Всі з'явилися внаслідок сексу. Це центральне місце у житті кожної людини, що секс – це щось погане, що секс – це гріх. За це потрібно сварити дитину, критикувати і взагалі придушувати свої сексуальні бажання для того, щоб себе захистити. Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Yelyzaveta Razuvaieva, і я психолог, сексолог та наставник. І тема сьогоднішнього відео – це подавлення сексуальності, що це взагалі таке, чому воно відбувається та що з цим робити. І знаєте, жодна тема не супроводжує нас в житті так часто, як тема сексу та тема сексуальності. І це абсолютно нормально, тому що по факту ми всі є продовження сексу, да? Тобто по факту ми всі з'явилися внаслідок сексу. І це абсолютно нормальна тема, проте дуже багато людей все ще вважають цю тему табу та якоюсь забороненою темою. І насправді секс та сексуальність – це базова потреба кожної людини та спосіб самовираження. І сексуальність – це природна складова кожної людини і нормальний здоровий спосіб для самовираження себе. Але при цьому це стосується не тільки сексу, але й стосунків і сексуальних прав. І саме тому сексуальність займає таке центральне місце у житті кожної людини, тому що для кожної людини є певні норми в сексі, є що нормально, є що ненормально, є що прийнятно, є що неприйнятно. Кожна людина росла у різних умовах, кожна людина росла у різних культурах, і для однієї культури щось одне це може бути нормою, для іншої культури це щось ненормальне. І це, і це є норма, і це є така база взагалі цього життя. І насправді багато з цього це питання особистого смаку та особистих поглядів на життя. То що ж таке пригнічена сексуальність? Це нездатність людини висловити свою сексуальність. І це дуже часто пов'язано з відчуттям сорому та провини, які виникають внаслідок сексуальних імпульсів у нас всередині. І, як правило, культурні та соціальні норми є одними із причин пригнічення своєї сексуальності. Пригнічена сексуальність може відбуватися через соціальні та моральні норми, через батьківське виховання, через структуру сім'ї, в якій ви росли, та через моральні системи взагалі цього світу. І знаєте, у деяких людей сексуальні думки викликають збудження. Проте у людей з пригніченою сексуальністю навіть саме слово «секс» може викликати сором, огиду та збентеження. І що це означає? Можливо, колись в дитинстві ви засвоїли такий урок, що секс – це щось неприємне, що секс – це щось погане. Можливо, вам хтось це казав, батьки, вчителі, друзі, що секс – це гріх, говорити про секс – це щось погано. Можливо, вас батьки застали в дитинстві за мастурбацію і дуже насварили за це. Через це також у дитини може складатися думка, що секс – це щось погане. А по факту, коли дитина мастурбує, В дитинстві, да, в підлітковому віці дитина просто пізнає себе, вона пізнає свої органи, і це є абсолютною нормою. Проте для багатьох батьків це щось неприйнятне, щось ненормальне. За це потрібно сварити дитину, критикувати і взагалі сказати, що це щось зовсім ненормальне. І в результаті цього ви звикли і навчилися придушувати свої сексуальні бажання для того, щоб себе захистити. І деякі люди народжуються в таких набожних релігійних сім'ях, де секс до одруження вважається чимось неприйнятним. І все це може викликати оцю пригнічену сексуальність через те, що людина просто вважає, що це щось ненормальне, і людина вважає, що експериментувати і щось пробувати – це щось не є окей, і через це людина починає пригнічувати себе, свої власні бажання і свою сексуальність. А також, для прикладу, це родина, де дружина не висловлює свої побажання, не висловлює свої потреби, і через це вона також пригнічує себе. Вона подавляє свої бажання і не може сказати чоловіку через те, що вона відчуває сором або провину, не може сказати, що їй щось не подобається, що їй щось неприємно. Або також випадки, коли чоловіки байдужі до потреб та бажань своїх жінок, і їм би аби закінчити якнаймога швидше. І в результаті цього жінки змушені вдавати себе щасливими, що все окей, задоволеними, і в результаті цього е, пригнічується їх сексуальність. І ще одні із причин, чому взагалі відбувається пригнічення і подавлення сексуальності. Це негативні уявлення про секс. Можливо, ви побачили це десь на значущих дорослих, можливо, ви побачили в дитинстві десь в серіалах або в фільмах, що після сексу там з'являються діти, що секс – це щось погане, чи є сексуальне насилля. І на дитячій психіці це могло відкластися як щось неприйнятне і як щось погане. Також пригнічення сексуальності може відбуватися через те, що у вас колись був поганий секс, і у вас складається уявлення, що весь секс такий, тобто, що не може бути краще, і через це також може подавлятися внутрішня сексуальність і наші внутрішні бажання. А також, якщо ви вирішили, що ваші сексуальні бажання є чимось крейзі, є чимось неприйнятним, є чимось, як вам здається, ненормальним, через це також може подавлятися сексуальність. Також ще одна із причин подавлення сексуальності – це суворі гендерні ролі. Наприклад, те, що у чоловіків, якщо у них було багато партнерів, вони вважаються партнерів, точніше, вони вважаються альфа-самцями, а якщо у жінок був великий сексуальний досвід, вона буде вважатися повією, проституткою або ще щось. І через це також може подавлятися сексуальність, і через це жінки можуть відчувати себе подавленими, тому що вони не можуть реалізувати свої внутрішні бажання через те, що Через те, що суспільство на них накладає ось таке, ось таку рамку і ось таку етикетку, да, що це погано, що це щось неприйнятне, що це щось брудне, огидне і так далі. А також сексуальна орієнтація може впливати на подавлення сексуальності, особливо коли дитина росла серед людей, які були в традиційних стосунках, і коли людині нав'язувалося, що нетрадиційна орієнтація – це щось погане, це щось, за що потрібно соромитися, сварити, це щось, що потрібно зневажати і так далі. І через це людина може також подавляти свої внутрішні бажання, свої внутрішні посили, пориви до нетрадиційної орієнтації, до тієї ж самої статі. Також це нерозуміння своїх власних сексуальних вподобань та бажань. Тобто це нерозуміння, як працює взагалі своє тіло, це нерозуміння, чого ви хочете спробувати, чого ви не хочете спробувати. Це нерозуміння взагалі свого тіла, тобто ви не знаєте, що у вас де знаходиться, де у вас є ерогенні зони, де вам подобаються, які дотики вам подобаються, які дотики вам не подобаються, ну і так далі. Тут потрібно вивчати своє тіло. І зараз ми поговоримо про це далі. І така крайня причина, чого виникає подавлена сексуальність, це небажання та відсутність потягу до партнера і небажання займатися сексом саме з цим партнером. Тобто у вас складається таке відчуття, ніби вам ну, потрібно зайнятися, тобто ви не хочете, а вам потрібно, прям потрібно для того, щоб вам там щось отримати, наприклад. І, і через це також подавляється сексуальність, тому що ми подавляємо своє небажання займатися сексом з конкретною людиною. І зараз я розкажу про такі ознаки придушення сексуальності, ознаки, що ви придушуєте та пригнічуєте свою сексуальність. Із фізичних ознак це можуть бути проблеми зі сном, це напруга в тілі, труднощі з отриманням оргазму та біль під час статевого акту. Із емоційних ознак це тривога, пов'язана з бажанням сексу і взагалі з темою сексу, а також це почуття провини, пов'язане з сексуальними бажаннями та сексуальними темами. Також це відсутність інтересу до сексу. Деякі люди не отримують задоволення від сексу через те, що вони її пригнічують, і це може сказуватися на взаємовідносинах із людьми. Ще одна із ознак того, що у вас придушена сексуальність, пригнічена сексуальність, це негативне відношення до сексу. Тобто, коли десь підіймається тема сексу, вам стає не по собі, вам стає дуже некомфортно, ви дуже збентежуєтеся, соромитеся цих тем, і це є також ознакою пригнічення сексуальності. Також одна із ознак пригніченої сексуальності – це те, що люди не спілкуються з протилежним полом. Це те, що люди вважають, що якщо вони будуть спілкуватися з протилежним полом, то це призведе до якихось сексуальних думок та сексуальних тем і сексуальних бажань. І через це люди взагалі можуть не спілкуватися з протилежним полом. А також депресія може бути однією із ознак придушення своєї сексуальності. А також я хочу наголосити те, що до пригнічення сексуальності не належить асексуальність або відсутність потягу до конкретної людини. Також до цього не належить незацікавленість у експериментах або відсутність бажання у випадковому сексі, до, до цього також не належить. А також не належить обмежений або малий сексуальний досвід. І небажання пробувати такі речі, як оральний, анальний секс, Б Д С М або, або груповий секс, це не означає, що у вас пригнічена сексуальність, це означає те, що просто ви не хочете це пробувати. І все. Немає нічого поганого в тому, щоб хотіти тільки традиційного сексу. І да, для деяких людей це може здаватися ханжеством, да, але пам'ятайте, що головне – це ваші бажання всередині, а те, що кажуть інші люди, це вже їхня справа, і нехай вони займаються тим, чим вони хочуть, а ви будете займатися тим, чим хочете ви. А також, якщо ви не хочете займатися сексом до тих пір, доки не вступите у серйозні довготривалі стосунки, це також є ваше бажання, і це також не вважається ознакою пригніченої сексуальності. Ще із ознак того, що у вас пригнічена сексуальність, це може бути сором або провина, які пов'язані з сексуальними фантазіями. Це можуть бути неприємні відчуття після сексу або мастурбації, або навіть під час цього. Також це можуть бути проблеми із задоволенням здоровим сексом за взаємною згодою. А також це негативний внутрішній діалог під час сексуальних думок або активності і віра в те, що ваше тіло непривабливе або якесь неприйнятне для сексу. Пригнічення сексуальності може негативно вплинути на здоров'я та особисте життя кожної людини. А також пригнічена сексуальність може вплинути на стосунки через те, що людина не може висловлювати свої бажання і свої потреби. Це може вплинути на якість стосунків. А також одним із серйозних наслідків пригніченої сексуальності можуть бути розмиті особисті кордони. Тобто це коли ви не знаєте, це для вас нормально або ненормально. Тобто коли ви не знаєте, що для вас є окей, а що для вас не окей. І через те, що ви самі цього не знаєте, ви самі це, через те, що ви подавляєте в собі ці бажання і ви подавляєте в собі взагалі ці думки, через це ви самі не можете знати, що для вас нормально, і через це у вас з'являються такі розмиті особисті кордони, і ви не можете сказати партнерові, що вам щось не подобається, що вам якось боляче або неприємно, що можливо спробувати щось ще, щось інше. І це є одним із серйозних наслідків пригніченої сексуальності. Що робити з пригніченою сексуальності? По-перше, це прийняти той факт, що пригнічена сексуальність – це реальна проблема, що це не тільки у вас в голові, І це не ваша провина. Це є нормальним явищем, як, в принципі, все, що є в цьому житті. Проте навіть вже усвідомлення того, що у вас пригнічена сексуальність, це вже перший крок до вирішення цієї проблеми. Тому що коли ви усвідомлюєте, що у вас є ця проблема, ви йдете з нею щось робити. Ви звертаєтеся до спеціаліста та працюєте над цією проблемою для того, щоб протидіяти їй. А також це, звичайно, звернення за професійною допомогою до кваліфікованих спеціалістів для того, щоб вирішити цю проблему та для того, щоб подолати цю свою сексуальну пригніченість, для того, щоб дійти до внутрішньої гармонії та для того, щоб ви отримували задоволення від цього життя, від сексу, від себе і взагалі від усього. А також практикуйте усвідомлене схвалення думок про секс. Тобто, коли у вас виникає сексуальна думка, ви помічаєте її та нагадуєте собі, що це є нормально, що це нормально, і просто ви не боретеся з нею, а ви дозволяєте їй пройти повз себе. Тобто вона просто проходить, це просто думка, і це є ну, абсолютно нормально. А також можна з цікавістю постежити за цією думкою і постежити, що вона вам запропонує. Можливо, вона відкриє очі на досвід, який ви хочете спробувати, але ви в собі це бажання подавляли. Просто спробуйте поспостерігати за цими думками, не боротися з ними, а навпаки, із зацікавленістю подивитися і нагадати собі, що це є абсолютно нормально. А також це дізнавайтеся інформацію про сексуальну позитивність, що це таке взагалі. Це ви читаєте книги, дивитеся фільми, серіали, можете спеціально дивитися фільми, де є більше якихось сексуальних сцен, і де ви більше зможете для себе усвідомити те, що секс – це є просто здорова норма життя, це абсолютно нормально, ми всі є продовженням сексу, тому ми всі є нормальними і секс є нормальним. А також це увійти у довірливі стосунки зі своїм тілом і почати приймати своє тіло, і збільшувати свій власний комфорт. І з цим вам допоможе, наприклад, дивитися в дзеркало роздягненим там кілька хвилин, шукати в собі як мінімум п'ять речей, які вам подобаються у своєму тілі. Також це спати роздягненим. Це все може допомогти впоратися із пригніченою сексуальністю. Да, на початку для вас це буде щось крейзі, щось дуже некомфортно, але з кожним разом потрошку-потрошку ви будете випрацьовувати в собі нову звичку того, що це є абсолютно нормально і що цього не потрібно соромитися або відчувати за це провину. А також це щиро говорити зі своїм партнером, щиро казати, якщо вам щось не подобається, якщо ви відчуваєте якісь неприємні відчуття, казати про те, що вам хочеться спробувати, або про те, що ви не готові ще пробувати, просто про це щиро, відкрито казати, Це для того, щоб ви обидва отримували задоволення, тому що секс – це взагалі спосіб отримати задоволення, щоб обидва партнери це отримали. А також це уважність під час сексу допоможе вам отримувати задоволення та допоможе вам подолати пригнічену сексуальність. Тобто ви не будете опиратися на якісь, на якийсь свій минулий досвід або на ще щось, ви будете опиратися на момент зараз. Просто зараз усвідомте і сфокусуйтеся на моменті зараз, коли ви займаєтеся статевим актом. Сфокусуйтеся на своїх відчуттях, на відчуттях партнера і розмовляйте навіть під час статевого акту, якщо ви відчуваєте, що вам щось не подобається та щось некомфортно. Також дуже корисно залучитися підтримкою партнера, і для того, щоб він вас підтримував та взаємодіяв з вами так, як вам цього хочеться та як вам це було би приємно. Далі це розірвати оце коло того, що вам батьки і те, що із покоління в покоління передається оці певні якісь сексуальні нав'язані думки про те, що це щось неприйнятне. І знаєте, батьки, вони не хочуть нічого шкідливого нам зробити. Вони всього лише передають те, що вони знають, і те, що їм казали. Але ми в змозі розірвати це коло, і ми в змозі своїх дітей навчити тому, що є нормою, навчити тому, що таке здорові стосунки, сексуальні стосунки. І ми в змозі цього їх навчити. Зараз є дуже багато різної літератури спеціальної для дітей, дитячої, де розказують про секс, щоб дітям це сприймалося абсолютно нормально. І тут дуже важливо говорити про секс чесно та відкрито, відповідно до віку кожної дитини. Тобто про секс починають, я знаю, книжки є ще там з трьох років, тобто коли у дітей вже починається ідентичність, вони починають вже в три роки, діти починають усвідомлювати, що є хлопчики та дівчата, що вони різні і що в них щось різне. І вже з цього року можна потрошку-потрошку починати цю статеву та сексуальну освіту, звісно ж, відповідно до їх віку. Ну а також це, звичайно, робота з психологом, сексологом, з людиною, з якою вам буде комфортно працювати, з якою ви зможете відкритися. І це нормально, якщо ви з першого разу не знайдете людину, яка вам відгукнеться та з якою ви зможете почуватися себе відкрито. Це нормально, якщо ви спробуєте себе з різними спеціалістами. Просто не соромтеся та не бійтеся звертатися за допомогою. Це є абсолютною нормою, і цього не треба боятися або соромитися. І на цьому я закінчую цю тему. Я вдячна вам за перегляд. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть коментарі. І взагалі пишіть коментарі, інсайти, можливо, які ви піймали. Коментарі більше семи слів для того, щоб це відео далі просувалося, щоб його побачило все більше і більше людей. А також, якщо у вас є якісь теми, які вам хотілося б, щоб я обговорила, і на які що вам хотілося, щоб я записала відео, будь ласка, також пишіть в коментарях. А також ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, ставте колокольчик.
І я думаю, все. І кожного вівторка на Ютубі будуть виходити нові відео в такому форматі підкасту. Також підписуйтеся на мій, на мій інстаграм. Пам'ятайте, що ви народжені в цьому світі для того, щоб кайфувати та отримувати задоволення від себе, від життя та від сексу. Ви найкращі люди цього світу. Всім пока, до наступних зустрічей!